Віктор Миколайович, а що привезли, як було взагалі? Звідки історія цієї зустрічі?
Це історія двадцять другого року. Ми сьогодні запросили всіх тих е, друзів, які е, працюють е, у нас в громаді, і Ротарі клуб. Мака Хазалія, вона є керівником програм в Харківській області. ЮНІСЕФ програми, тобто все, що стосується допомоги для громади, це оця чарівна, красива дівчина, яка у нас працює в Харківській області. Це наш великий друг громади.
Як вам наша громада?
Трохи коригую те, що було казано. Я не керівник, я просто координуємо гуманітарну спільноту для того, щоб потреби були покриті по тим а, населеним пунктам, де вони е, залежать від підтримки, нема доступу до базових потреб. Є проблеми з опаленням, є проблеми з транспортом. А Золочівська громада, вони дуже цікаві, дуже активні, з ними дуже приємно працювати, тому що їм не потрібно багато пояснювати, тому що ну, є досвід і, і вони знають, як система працює. Взагалі наші партнери, яких ви тут сьогодні бачите, це вони, хто роблять цю саму гуманітарну діяльність, і ми намагаємось через спільну працю, через координацію, через транспарентність комунікації та діяльності покривати ті потреби в рамках можливості наших партнерів та в рамках фінансування, які, на жаль, становляться набагато менше з роком.
Менше мене.
Да.
А скажіть, будь ласка, от від цієї співпраці, ця співпраця залежить від якості роботи місцевої влади?
Ні, ми працюємо з, зо всіма, але є певні стосунки, де є відповідальність. І взагалі у мене не було досвіду того, що було б складно з ким-то працювати в Харківській області, тому що влада тут дуже професійна, вони знають свою відповідальність, не тільки громади, а, а також старости, які в територіальних громадах, вони теж дуже активні, допомагають і нашим партнерам, і своїм мешканцям, щоб взаємодіяльність і співпраця була, і підтримка, яку вони потребують, получали свої, отримували своєчасно.
Дякую вам, дякую вам від нас.
З гуманітарної спільноти і місцевої влади взагалі, починає з територіальних громад і старост, включно голови області і весь апарат, ну, це, це є Такий приклад взаємо...
Хорошої співпраці, да?
Да, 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 хороший.
М. Ясно, дякую вам. Дякую.
Продуктивної співпраці.
Дай Бог вам здоров'я. Дякую від золочівців.
Навзаєм.
Олександр Гончаренко в кадрі, як завжди, скромний. Люди запитують, куди подівся він, бачать, як працює благо.
Никуда мы не поделись, ездим сейчас немножко реже.
Благороб.
Вчера были в Петровке и на Гурказачок со Стогниями передали. Вот непосредственно.
А що за чоловік поряд з вами?
Доброго дня. Мене звуть Максим Павлюченко, благодійний фонд «Благороб». Працюємо з Олександром по вашій громаді, допомагаємо мешканцям, допомагаємо і продуктами харчування, і хімією, і побутовими речами, і розвиваємо нові проекти.
Ви знаєте, от Олександр виправдовує всі наші сподівання, ваші сподівання. Виправдовує Гончаренко.
Так, ми разом працюємо вже багато років. За цей час усі сподівання, що ми на нього покладали, всі реалізовані, всі виповнені.
З Міжнародним днем волонтера! Від імені всіх, хто знаходиться зараз на зраненій Золочівщині, засвідчуємо вам безмежну повагу та найщиріші слова шани і вдячності за підтримку і активну волонтерську діяльність на нашій землі. Сьогодні свято тих, хто допомагає, підтримує, сміливо йде вперед, хто, маючи незламність та здатність вчасно прийти на допомогу, вирушає у найнебезпечніші куточки громади. Урочистості з нагоди Міжнародного дня волонтера оголошуються відкритими. Ви стали міцним тилом, надійним плечем військовим і цивільним у важкий час війни. Волонтерський рух став автономною і потужною силою, що об'єднує і слугує фундаментом громадянського суспільства України в нових умовах. Ви є справжня резервна армія, єдиною зброєю якої є чуйне серце і бажання безкорисливо допомагати.
Шановна Золочівська волонтерська сім'я, радий вас всіх вітати сьогодні і дякуючи нашим героям, які тридцять кілометрів від цю-, від цього місця знаходяться на фронтах, п'ятдесят два кілометрів Золочівського фронту, завдяки їм ми знаходимося в цьому залі. В нашій громаді також, скажімо так, постраждали люди. Чотири волонтера загинули, три отримали поранення. Але вони їхали допомагати. Вони їхали допомагати тим, кому потрібна дійсна допомога. Е, В цьому залі люди, яких я знаю двадцять п'ять і тридцять років тому. В різні моменти життя ми мали відносини, стосунки дружні. Але е, нас об'єднало одне. Е, об'єднало горе людей, тих людей, яким потрібна допомога, тих людей, які втратили своїх рідних, близьких, тих людей, які воюють зараз на фронтах в різних підрозділах Збройних сил України і Сил оборони. Волонтерська робота – це фронт дійсно важкий, професійний, небезпечний фронт людей, які за покликом свого духу, за покликом Господа Бога пішли допомагати людям. І І я вам скажу, що от нам повезло в Золочівській громаді. Ми е, і готувалися до зими, і харчі, і гігієна, деревина, все це у нас є на кого покластися. І одне з самих головних завдань, яке було разом з вами, це діти. От я дуже вдячний всім тим, хто допомагає нашим діткам, які виїжджають на море відпочити, за кордон поїхати, на Західну Україну, поїхати в Харків, Нікольському зоопарк, в дельфінарій і так далі. І це ваша робота. Я по собі знаю, коли ти робиш добру справу, як ти насолоджуєшся тим, що ти можеш зробити добру справу. Або ті ж соціальні автобуси, які під обстрілами їздили до людей, подавали надію на те, що вони не кинуті на самоті, але вони могли спокійно, безкоштовно в Богодухів поїхати, в Харків. Тобто це робота різних-різних напрямів, розпочинаючи від гуманітарної допомоги дітей і в цілому тих моментах, які стосуються безпосередньо відновлення інфраструктури. Нічого нового з ворогом ми не бачимо. Ми пам'ятаємо чотирнадцятий рік, ми пам'ятаємо Донецьку, Луганську область. Коли активна фаза стала на лінії розмежування, волонтерські організації, багато з вас працювали на цих територіях. І ми цей досвід приймаємо на себе. Ми розуміємо, коли закінчиться війна, буде мир, буде перемога. Наступний крок – це крок відновлення дитячих садочків, амбулаторій, лікарень, інфраструктури. І це потрібно буде робити. Умови життя наших мешканців задля того, щоб вони повернулися додому, до своїх домівок. І це тут ще один виклик після воєнного періоду. І я знаю, що якщо ми тут на місцях, і влада, і люди будемо мати добру історію, історію позитивних відносин з організаціями, особливо міжнародних, то ця буде допомога, звісно. Мене це розраховано. Я хочу побажати в цей день, і, мабуть, це свято, Міжнародний день волонтерів, воно одне із свят самих вагомих після свят З С У, День захисників, День увіковічення пам'яті наших загиблих, також один із днів вагомих для кожної людини в нашій прифронтовій території. Це, це точно. І хочу побажати вам здоров'я, хочу вам побажати терпіння і витримки в цій страшній війні. Хочу побажати вам найскоріше і нам всім перемоги і миру. І, безумовно, Божої благодаті вам, вашим колективам, вашим сім'ям, щоб нарешті ми могли уже займатися іншими справами, справами відновлення. Святом! Слава Україні! Героям слава! Дайте мені виконати е, доручення народного депутата України Олексія Красова. Вони вчора бюджет схвалили. Ну, подивимося, що там буде для прифронтових територій, але тим паче е, найщиріше вітання я хочу від нього передати. Він нагороди передав, планував бути, але зараз в Верховній Раді дуже такі цікаві речі відбуваються, тому нехай він там захищає в команді депутатів прифронтових територій ті потреби, які нам потрібні.
Дякую.
Ви істинні ротаріани.
Це не моя награда, це награда кожного. Я це буду передавати в мій офіс. Це буде подяка кожного вас.
Наші волонтерські групи на сьогодні, наші дівчата, які сітки плетуть. Знаєте, така потужна команда навіть тих, які загинули, які е, пропали безвісті, які рідні, близькі воюють на фронтах. Це, знаєте, потужний фундамент нашої Золочівської е, громади. Надпотужний, без них би було б дуже важко. І я скажу навіть більше, е, ті люди, які це е, через себе пропускають, це роблять, це, ну, знаєте, прийде час, да, їм не я буду говорити, а там скажуть, молодець, ти правильно робив. Тому все, на все воля Божа, правильно? І от, і отак от потрібно робити. Я вам дуже-дуже вдячний. Дякую.